вже повернули Давай максимально швидко, як, як минулого разу, давай закриємо. Щоб у нас на 3Х вже було також 18 спінчиків. Не підведи рідненьке, підкидувати, підкидувати. Хірню ж робиш От якщо ми навіть на третій не зайдемо за 18 обертів, ну це буде фіаско, я хрін його зна. хто таке робить. Побачимо, є ще 9 обертів, одного лише одного. Давай не, не затягуй до кінця максимально швидко. Зараз. Зараз, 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 зараз. Рідненький, ну ти тварина, давай. Хорошо, хорошо, є. 16 спінчиків. Трішки слабше, ніж минулого разу, але множник більший. І, можливо, наші рибачки будуть випадати частіше. Можливо, знову за один спінчик двох зачепимо. Хотілося б це побачити. На першому на превеликий превеликий, жаль, пустота, другий також аналогічно. Пусто, давай, рідний. Вмикайся, я тебе прошу. Так, Бог з тобою є 200 гривників, 600 з множником. 600 є. Виходимо в невеличкий плюсик, це перша всього лише покупочка, ну хрінь його знати, подивимося, що буде. 11 є. На 10 потрібно заходити. Зараз. Ну, підкиди, ріднесеньки, що ж ти клубиш? Хорошо, І ще одненького. Іще одне. А, одненько, двох ще. Давай за спін, давай за спін двох закриємо, я тебе прошу. Плюс 500 гривників забираємо з цього бонусу, в принципі, небагацько, але. Але все ж таки, не хочеш перейти на 10х. Ріднесеньке, ну, 10х, серйозно, давай підкидай. Зараз, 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 зараз є одненький. Є одненький. Тепер за 5 спінчиків можна забрати. Давай, ну, двох ти не даси і сенсу не буде. Одненького, максимально швидко. Навіть якщо ми перейдемо на множник 10х з 10 обертами, там нападають якісь плюс-мінус середненькі рибки, ну множник зробить своє діло. Але ми можемо не перейти, він може нам зараз все. Засрати. Але ні, хорошо, хорошо, хорошо. Мужички, мужички, 11 обертів у нас буде з можником 10х. Ставочка невеличка, але баланс, відповідно, у нас також не мільйони. Для нас це і так добре. Вже Х200 ми забираємо, полетіли дивитися. Давай, рідний, давай, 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 крапальчик. Туди-сюди, там на 200 гривень 10х закинув, вже буде добре. Отсюди можна було би дивитися, там 200. З хвостиком. Але якщо мені одного не дасть, ну я хрін його зна. А ну в 50 гривників давай щось небудь закидати, смієшся? <-небудь> пусто. Шість обертів пусто, сьомий. Пусто. Пусто, дивися, тут можна було би забрати скільки грошей, Тварина. Ну тут не потрібно було давати рибка, водоспад якби зіграв. Ну. Тих. Норм, да, за 11 обертів забирати одного рибачка. Ну, плюсик є. І на цьому і на цьому дякую. Полетіла наступно, як я і говорив, двушечка. Двушечку зараз вжаримо. Так, на першому у нас виходить. Скільки ми забрали? Я вже пропустив, я забув, що я буду записувати. Так, мужечка можна. Чобота, ну, тут я б сказав непогано. Так, 2, з чим-то ми забрали, да? Дві, А 200, і 300 буде. Виходить у нас плюс 1300. А, ти вирішив так почати, так? Да? Красавчик, а чому б і ні. Молодчога, де що робить? Ні одного. Ні одного. За скільки обертів? За 14 спінчиків, да? Уже відкрутили більшу половину, ні одного не забрали. Оце красавчик, я не знаю. Що ти робиш, Боже? Побійся, якусь совість маю, я не знаю. Від кінець вже б до талого гнув свою лінію і нічого не закидував. Так, і на другому бонусі у нас мінус 1000. 800 полетіли на наступний слот. Подивимося, що у нас буде туточки. Прямо зараз. Big bas. Так, Hold and Spinner. Полетіли дивитися. Пишемо новий слот. І перевірятимемо, що зараз тут заберемо. В принципі, на минулому ми не занадто сильно мінусанулися. Але все ж таки, так, перша за 1000 пішло гівно по трубах, будемо зараз щось заносити, надіюся, ріднесенький. Полетів. Піднявся, пішов жиджи. Ох, тут диви, які рибки, десь і ставка, ставка, рибки по 250-150 по маячать. Так, є. є. А, ну тут вони різко різко пропали. З радарів немає. По 20 тільки лишилося. І по 50. Але одненького рибачка забрали. Бігвінчик 200 гривників п'яту частинку повертаємо. Так, це перше. Угу. Давай перейдемо на 2X. Будь ти хоча б людиною. Ох ти! Ну, ти людина з великої літери, що я тобі можу сказати, красавчик. Красавчик. Переходимо на наступний. У нас ще три спінчика буде запасними, скажімо так. Можливо, з запасом зараз і рибачка заберемо одненького, не хочеш? Ух ти, красавчик, красовчик, отак, нормально, зайшов на чилі. Лайтовенько. Так, раз, два, три, саундтрес і витягнув. Підсікав, підсікав, до підсікався, забрав ще одного з запасиком. Пушечка, пушечка, можна ще одненького. Я ні на що не натякаю, але було би доволі таки непогансько. Робимо майже окуп. І тут. Пакаросики були хорошенькі. Добре, множник 2х, от тепер таких по 150 можеш лупашити. Давай виходити, напевно, на 3х. Там уже в перспективці на десяточку можна замахнутися. Так, все, 8 смінчиків, 2 нещасних бідолаги потрібно забрати. Я думаю, з цією задачкою ми маємо справитися, бо наче грає непогано. Так, базука, ну давай. Так, ціль це нормально тільки, я бачу, вже скосило тебе. До окуліста підемо. 200 Ну, що вам сказати. Ну, взагалі непогано. Не Ні, це нормально. Це нормально, Ми забираємо плюси. Уже записуємо плюси. Поки у нас перспективка така, що на перших бонусках, ті, що по 1000, ми забираємо плюсики. На минулому слоті за 2000 ми спіймали такий потужненький мінус. Але перевіримо, що буде зараз одного. Підкидуйте. нормально почав. Давай. Давай, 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 давай рідненький, два спінчика. Головешка, алло. Так, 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 так. Без запасу, але тим не менше. Тим не менше, множник вже буде набагато приємніше. Якщо ми навіть одну якусь таку один з зробимо, наприклад, на там, два карасика по 200 або три по 150, помножимо на 3х, взагалі буде приємненько. От зараз можна було би 320 гривників рідненькі. Що ж ти так? Що ж ти так? Десь крючка не вистачає, потрібно підсікати. 2000 алло! Шляпа, ти і проснися вже, да, трішки? Приоткриє яченятки. Брус, рибнадзор їде. Ну, ні одного, ти на приколі. Та-да-да-дай. -та -та та -та -та ну забрали плюсик, але під кінець, однесенького. Безсовісне. Але так запам'ятовуємо точно, що там написано, да. Знову двушечка проскакнула. Так, плюс 1030. Пишемо плюс 1030. Полетіли тепер наступно дивимося за двушечку. Там рівно двох немає. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Хочеш мене на 250 гривників набрить. Так, перше, що на минулому, що на цьому перші бонуски, ті що по 1000 вийшли плюсовими. А зараз, надіюся, ми не будемо повторювати успіх на минулому. Бонусів. І тут ми все-таки заберемо, заберемо плюсик. Так, є, базука, окей, окей. Можна рибок уже таких жирненьких нахріначить. Але в я ж говорю Зараз рибка не основне, основне максимально швидко, і в ідеалі з запасом перейти на множник 2 x з запасом в одного-двох в наших рибачків було би жирно, дуже жирно. Шість пінчиків залишається за ці 6 обертів нам потрібно всього лише 2 оцих спінінгіста забрати ідіот. Нормально мінус тисяча. Так, ну поки у нас така херня. мінус тисяча Як воно так працює? Перша окупна, нормально занесна, на другій от таке відбувається. Так, big Boss, сюди полетіли. Так, кепінг це добре, це пушечка, але заноси потрібно. Так, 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 так. Давай, маленький, давай, давай, не бійся, не бійся, все буде добре, гроші будуть. Рибачків, правда, немає, а так, а так, має щось залітати. Ти знущаєшся з мене? Ну серйозно, ну, мужики, що це таке, як воно працює? Але, можливо, бачиш, ми цю чорну таку полосу зараз змінимо у нас на до цього слотах. Були перші плюсовими і другі мінусовими, а в нас друга дорожча, то відповідно зараз, якщо перша буде мінусова, можливо, друга буде більш заносна. Надіюся, що так і буде. Перевіримо, як це вийде насправді. Так, на першій можна вже записувати. Мінус. Так, от. Ось так ось. Мінус 630 гривників. Так, полетіли. Знову у нас двушечки немає. Ну, прийдеться так робити. Так, цю маємо давай їх з 200 хоча б заберемо. Я вважаю, вийде доволі непогансько. Відповідно, більше хочеться, як звісти це не прям лютий занос, плюсик, але нежирний. Так, 9 спінчиків, також знову початок у нас слабенький. Слабенький, слабенький. І тут хоча б рибачок швидше випав. побачимо, можливо, все ж таки фартоне, перейдемо на наступну, зачепимо якихось карасиків адекватних. Золоту, я тільки хотів говорити. Дивись, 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 дивись рідненький. Ріднесенький, Алло. А шо це таке? А шо це таке? Давай, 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 давай. 4 спінчик Хорошо, хорошо, щас з запасом ще підемо Так, цікавіше, мужички, цікавіше, цікавіше. По виграшу поки слабенько, але у нас. Давай, одного, хоча би одного з запасом забрати. На жаль, не вийшло ні одненько, але подивимося на наступних, що у нас вийде. Так, є карасики слабесенькі, слабесеньке, не воно. Бігвінчик є, 800 на виграші. Навіть половинку поки що ми не повертаємо, але шанси є. Спінчиків ну, має якусь совість, я тебе прошу, ну що ти робиш знову? Одне і теж. Давай, давай, давай. Карасик нормальний був на 450. 6 спінчиків і. Не знаю, хіба чудо нам допоможе перейти на наступну, тому що за 5 обертів потрібно забрати 3 рибачка. Це, можливо, або кожного спінчика ось так і наступне, або за спінчик ще двох вжарити. І можна буде хоча б на щось розраховувати. Пусто, 3 оберти. Рідненькі. Давай давай, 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 хоча б повернемо 2000 наші. Ого-х, от і мене до інсульта доведеш. Не знаю. Дивіться, мінус, в принципі, або його взагалі не буде, або він буде невеличкий. У нас залишається останній спінчик і останній шанс вийти на множник 3Х. Успішний? Ні. Звичайно, він не успішний. Шляпа 100% чи стокровна. Не знаю. Мінус виходить у нас 100. Мінус 225 гривників. Окей, полетіли на наступну, а я потім запишу. Так, сплешик. Мінус 225 гривників. Так, знову історія вся така ж. Перша у нас буде 1000, друга за двушечку. Побачимо, як там що там у нас буде виходити. Два фріспінчика є добре. Ось це я люблю. Ось це мені подобається. Навіть, напевно, другий левел не такий, як на мене. Особисто моя думка, як на мене не такий профітний, як плюс 2 фріспінчика. Тому що другий рівень, ти, типу, можеш і не перейти на третій, шанси є, типу швидше вийти, але ні. А так у тебе на кожному рівні буде по 12 обертів, якщо ти будеш переходити, це типу 12, плюс 2 додаткових. Тут 4 і тут вже плюс 6 додаткових спінчиків. Ух ти, ми диви. Х500 могли за одного карася взагалі забрати. Але ні. Так, є у нас перший. Вісім спінчиків ще в запасі. Бігвінчик, ідеш ти сюди. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Спінчика. Лишається і два рибачка. Давай, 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 серденько моє. Потрібно крапальчик забирати. 100%. Маємо, маємо Як-небудь, дивись, 50 тисяч. Не показуй мені такого, побійся Бога. Ні, не перейшли. Мінус 690 гривників. Так, так і запишемо сплеш. Так, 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 давай. Пошушав. Сплаш на першому мінус 690. Більше рибаків. Давай ми зараз побачимо більше чи не більше. Другий рівень. Давай ще два фріспінчика буде взагалі ідеальненько. Більше рибки. Мимо. Е, мимо мимо мимо. Тут було зрозуміло, що мимо. Ті так, такс. Ну, якісь додаткові плюшки забрали, другий рівень є. Більше риби, більше рибаків, а нам по суті тільки риба і тільки рибаки потрібні, тому. Не знаю, що буде виходити. Зараз перший спінчик. Ух ти ж. Ух ти ж ти. Та ти шо. шо. Диви, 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 диви. психопат, який вже... Нормальненько. Нормально, нормально, хай буде. Дві. Вже плюсик забираємо. Давай, щоб він був не останній, я те прошу. Рибачки, підкидаємо. Підкидаємо, підкидаємо, підкидаємо. Зараз можна було б в 600 гривників закидати, чи там майже 700 вийшло. Зараз можна закидати. Знову у нас 600 плюс. Так, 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 так. Ну добре. Рибки слабенькі, нам зараз. А давай на 3х, просто вийдемо і все. І там пару карасиків уже адекватних. Як першого разу, можна помножити на 3х. І буде нормальненько. Так, є, є. За 4 спінчика потрібно однесенького. Я вважаю, що у нас має все виходити. Плюсик. Опа із запасом. Окей, давай поки я не буду нічого говорити. Три спінчика є, якщо заберемо одного в ідеалі двох. Один є. І шанси перейти на next рівень у нас трішечки. Отак от крапалюсічку, підвищується. Це буде епічненько. Рибка, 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 рибка. Дивіться 220, 220, 220, сотига, дві сотиги. Жирненько, жирненько, мужики, що ж тут скажеш? Дивися, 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 уже приємненько, уже пушечка, уже пушечка. 5 тисяч на виграші. Х200. Ми забираємо. Саундтрес. І наостанок. Ух, ти сюди можна було б дивися 300, 600 тисяч з хвостом. Ну, було б пушка. Так, у нас є один запасик за 10 обертів, нам потрібно забрати всього лише трьох нещасних. І ми вийдемо на 10х. Рідненький. вже плюс, як мені подобається, давай не підведи, От сюди можна було би. Що ж ти робиш зі мною? Починай. Та вкидуй куди-небудь, хоча б 45 гривень, бог з тобою вже. Та ну це як. Що Бл... ти робиш? Просто? Ну, шо... ну як так може бути, що ти нічого не закидаєш? Просто ні одного. Тварина. Просто тварина. Двох, дай двох за спін. Та ще одненько може, нас знову така не дасть, а може дасть, а може не дасть, а може. Я не знаю, 6600 є останній спінчик. Є! Е, є, є. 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 сюди! 3х, 3, 3х, 10х, на базу, на базу, 800 за спінчик, ай-яй-яй, на виграші 9000. на виграші 9000. І це може бути X1000, до речі. Мужички, тримайте кулачки, з вас лайкос під цим відео 100%, дійшли до 10-го множника. Полетіли дивитися. Давай, давай. Один раз навіть в карасики в адекватних закинути. От такого, наприклад. 10 тисяч, 10 тисяч Олексій, алло. Не пушечка, не жир, але нормально, але нормально. Плюс, плюс 5400, 5400 по 22. Сюди гривень. Іди ж сюди. 14 тонн. От перед цим би там. Ой-ой, ой десяточка злетіла. Так, тут тут небагацько, але все одно приємненько. 2700 На базу, на базу, на базу. спіймали, дійшли, дійшли до десяточки. Просто іди сюди, майже під кінець увірвалися в десяточку. 4, Ой-ой, ой знову 10 тисяч мимо. 3. Давай крючка десь закинь, десь маємо ще забирати. О, там, О, Рибка, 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 слабенька. Але, але, плюс 1300. Хорошо, 18800. Скільки спінчиків залишилося, останні два. Давай, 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 на останок щось. Щось, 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 щось сюди. Дивися, 300, 1000. 1200 з хвостиком. Нормально. От тут зараз на останньому могли б забрати, дивися. У нас виходиться 1000. 1200. 13000. 13 ага, Саундтрес, Так, так і запишемо. 18 у нас вийшло, плюс. 16 тисяч. У нас, по-моєму, занос, ні. У нас, по-моєму занос. Не Х тисяч, але все ж таки приємненько. Так, бік. Бас. І лишилося у нас із покупними тільки зимова. Побачимо плюс, <кхм> плюс 16 тисяч. Оце я розумію. Оце я, мужички, розумію. Так, тисяча. Полетіли на балансі 32. Тільки що було перед цією покупочкою. Мене це радує, якщо чесно, дивимося нашу зимову. Що ти нам підготувала маленька, рідненька. 8, 7. 6. 5. Ні одного. Ці все одно взагалі. Думаю, друже, ти теж губу розкатав, звісно. Забрав 16 чи 18 000, 16 чистими з одного бонусу і ще щось хочеш. Так, сукерочки, диви, не летіли, але, але не прям жир. Ну, у нас, я думаю, явний переможець є. Це Big Bus Splash. З Своїм заносом на майже X1000. Там X700 з чимось, да? Так, останні спінчики. Ух ти. Риба Олень на 500 гривників. Це вийшла в нас не фартова, тому пропоную. пропоную. Так давайте вже це буде останнє. Давайте завершимо ось так. З 4,5. Чи ні, давайте все ж таки будемо притримуватися, щоб чесно було. Так само за двушечку. Якщо вона зіграє хорошо, то можемо завершувати. А так, в принципі, в кінці на кінець би я залетів би знову на сплеш і за 5 тисяч зафармив би якийсь бонус. А можливо, я ж говорю, цей нам щось закине. Так, перша рибка. Перший, точніше, рибачок наший з рибками. Ну, їх наче багатенько, 5 штучок, але вони невеличкі. Тим не менше, 300 гривників забираємо. Сім спінчиків у нас ще є, ще один наш дід Мороз, дідусик. Давай 2 штучки ще потрібно. На виграші майже 900, майже половинка. Сюди можна було би давати. Сюди можна було б давати. І сюди дав, красавчик. Все, 4 спінчика одного. А можливо, в ідеалі двох із запасом. Я б з задоволенням подивився. Так? Да? Ось сюди. Та давай. Не говори, що ми навіть на 2х не вийдемо. Ти тварина, пролистав 2 штуки. Ні, уявіть собі, не вийшло. Не вийшли. А ха ха ха, -ха 30-ка була. Полетіли тоді. Завершимо, да, у нас переможець явно Бікбас. З Палешик. Давай. В знак пошани ми придбаємо ще одне Ми І побачимо, що, що він нам. Занесе чи не занесе. 4,5, я думаю, в принципі, буде чесно, ми тут занос забрали. Тут постараємося його зробити ще більшим в кінці на останній покупочки. А там уже як вийде, так вийде. Так, є, полетів, полетів. Попіймимо. Окей, я зрозумів, який тут буде занос, але у нас плюс є. На балансі вже мінімум буде 25 тисяч з половинкою. Зараз я ж думаю, ми що-небудь та й заберемо. Це як не вирок, що ми нічого із додаткових не отримали. Він і так може собі спокійненько переходити. За спінчик по 2 херачить і переходить. Але чи це вийде цього разу? Я не знаю, не знаю. 7. 6. Просто 4 спінчика в нікуди. В нікуде. Почни. Будь, будь ласка, прийди дотягне. 450, ну вже, вже красавчик. Та. Ракета, дивися. Давай так, підряд і штампуй, штампуй, штампуй. Окей, okay, ще одне сінько, давай, зразу підряд закину. Давай, давай, давай. О! Як це працює, як це працює, алло, алло, пь. А, і сюди можна було би забирати. 900 000. Ну, перейшли на 2х. Давай, штампуй, так само. Ти зрозумів нам, да? Що потрібно? Підряд, собі, отак, легенько зайшов, накидав, накидав. Пріз половинкою і навіть 4 прошляпив. Зараз би 8000 забрали і вийшло би в плюсик. Тут уже точно так не вийде. Так, 2300. З бій системи пішов, з бій матриці. Та ну сюди б підкинув ще б тршечку забрало і мінус б не було. Ні. Але, друзяки, я думаю, ви розумієте, що ми вийшли в плюсик. На балансі завершуємо з балансом 27 тисяч гривників, На цьому будемо прощатися. Дякую за перегляд, дякую, що були зі мною. Зробіть хороший активчик. Зараз також перед вами з'являться не менш цікаві мої виграші. Подивилися їх. На цьому все. занос є. Хороший настрій. Емоції є. Прощаюся з вами. Побачимося завтра.